Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Радикальна нова мобілізація в липні. З липня у чоловіків почнуться великі проблеми. Повістки поштою. Нікому не відкрутитися. Дали серйозний наказ по чоловікам. Затримувати будуть всі. Штрафуватимуть за неоновлення облікових даних кожного разу на двадцять п'ять тисяч гривень. З шістнадцятого липня поголовні штрафи, блокування карток та арешт майна. І це ще далеко не всі крикливі заголовки, які мені днями траплялися в новинах та соцмережах. Тож давайте розберемося не зовсім коротко, але по суті, чи дійсно нас у липні чекає катастрофа з повістками, затриманнями, штрафами, арештом майна та блокуванням рахунків. А якщо відео корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал, тільки практичні поради. А за бажанням підписуйтесь зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію або суди. Повістки всюди. Роздачу повісток в будь-якому місці та цілодобово просто узаконили в пункті тридцять п'ять постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Це здійснюється цілодобово за місцем проживання, роботи, навчання, у громадських місцях, Т Ц К, блокпостах і тому подібне. Але до процедури вручення повісток внесли суттєві зміни. Перше, повістка повинна формуватися за допомогою єдиного держреєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Друге, реєстраційний номер повістки фіксується в єдиному держреєстрі, не написаний ручкою, а видрукований, тобто згенерований з реєстру, тобто номерний бланк. Третє, гербову печатку Т Ц К та С П не для довідок, не для повісток, та підпис начальника Т Ц К та С П, а не факсиміле, як часто буває зараз. Четверте, вручення повісток здійснюється посадовими особами Т Ц К за наявності посвідчення, виданого головою військової адміністрації, на території якого працює група оповіщення. І п'яте, здійснення відеозапису, вручення повісток та фіксації відмови від отримання повістки зі складанням акту відповідного. Не відповідність одному із цих пунктів не тягне за собою наслідків та виконання вимоги цієї. Повістки поштою. Караул! Кабмін вніс зміни до постанови. Тепер повістки поштою по-новому. Нікому не відкрутитися. Давайте подивимося.
Постановою Кабміну номер сімсот сорок сім від двадцять п'ятого нуль шостого двадцять четвертого року внесли зміни до постанов номер чотирнадцять вісімдесят сім та п'ятсот шістдесят. Прибрали з оголошеною цінністю і додали та повідомленням про вручення. Чому? Та просто лопухнулися, забули про повідомлення з врученням, тобто факт фіксації отримання адресатом листа, який є головним доказом вручення повістки і правомірності накладення штрафу. Щось змінилося? Та ні, зараз діє аналогічна процедура. Чи є щось позитивне у цьому? Беззаперечно. Якщо ви у поштовій скринці виявите повістку, це не означає, що вам її вручили. А якщо все ж таки на цій підставі винесуть постанову та накладуть штраф, ви її скасуєте у дев'яносто дев'яти відсотків випадків. Тобто Кабміном визначено конкретний легітимний порядок вручення повісток. Тільки особисто або рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Ні бабці, ні сину, ні мамі, ні куму, ні брату. Ви скажете, так почнуть же ж накладати штрафи, то їх накладають же ж і зараз, у разі вашої явки до Т Ц К. Правда, не всім. А от щоб накласти штраф у разі неприбуття за повісткою після вручення вже рекомендованого листа поштою, то це ще той квест. І накласти штраф зможуть за півтора лише два місяці. Не вірите? А давайте порахуємо. Працівник Т Ц К виписує повістку, заповнює корінець, заклеює в конверт та несе на пошту. Приймання одного листа десь п'ять-сім хвилин, а це на півдня, бо один же ж конверт просто не понесуть, тож будуть збирати пачку конвертів, яку раз у тиждень просто занесуть на пошту. Гаразд, назбирали та відправили. Настає що? Пауза до часу, поки повернеться повідомлення про вручення повістки громадянина або відмітки про те, що адресат відсутній за місцем проживання. В середньому це займає близько місяця. Тільки після отримання корінця повідомлення у Т Ц К виникає підстава для винесення постанови та накладення штрафу, який знову ж таки можна накласти лише за умови відсутності відомостей в державних реєстрах. Це дуже важливо, і про це поговоримо за хвилину. Після перевірки даних складається постанова і несеться на підпис начальнику Т Ц К. Скільки це займе часу? Може тиждень, а може і три, а може і взагалі просто за це забудуть. А якщо врахувати, що відомості про вас є в реєстрах, то винесення такої постанови незаконно. Тож маємо інтервал з моменту відправлення поштою до винесення постанови десь в районі півтора місяця. А для того, щоб накласти подібний штраф вдруге, тобто повторно, необхідно пройти цей квест заново. В сухому залишку маємо чітко прописану процедуру, яка дає інструмент Т Ц К для притягнення громадян до адмінвідповідальності за порушення правил військового обліку, а громадянам у разі порушення процедури притягнення до відповідальності чіткий механізм оскарження. Тож перші штрафи накладуть не раніше серпня. І це не буде масово, бо для цього потрібен колосальний людський ресурс. Уявіть собі, скільки потрібно виписувати повісток, скільки задіять для того, щоб хтось сходив на пошту, відправив і тому подібне. Це, це дуже багато. Поголовні штрафи. Це те, що обіцяв розповісти хвилину тому. Дивимося примітку статті двісті десять КУпАП. Там зазначено, що положення статей двісті десять та двісті десять із значком один не застосовуються у разі можливості отримання держателем єдиного реєстру, тобто оберіг, персональних даних шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими базами даних, держателями яких є державні органи. Простими словами, якщо в базах є інформація про місце проживання, роботу, навчання і тому подібне, тоді вас не можуть оштрафувати, а Т Ц К зобов'язане ці дані просто перевірити. Вловіть, це не право Т Ц К, а обов'язок. Так, не виключається, що будуть зловживати, але якщо це відбувається, то буде відповідальність. І в Мінобороні на це непрозоро все ж таки натякнули. Це посилання на публікацію я залишу в коментарях. Хто перевірятиме військово-облікові документи? Уповноважений представник Т Ц К та С П, поліцейський та представник Державної прикордонної служби. Єдиний, хто може не підтверджувати свої повноваження на перевірку військово-облікових документів, це поліцейський, бо його повноваження чітко прописані в законі України про національну поліцію. Всі інші лише за наявності відповідного наказу керівника Т Ц К та С П про перевірку документів з обов'язковим зазначенням тієї особи, яку уповноважують, а не просто надаю повноваження тому, не знаю кому. Немає наказу, немає підстав на перевірку. Не зазначено прізвище, немає підстав на перевірку. Затримання. Адміністративне затримання проводиться виключно працівниками поліції. Норма визначена в статті двісті шістдесят два Кодексу про адмінправопорушення при порушенні законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Постановою якраз Кабміну чітко врегульований порядок затримання, що покладає на поліцейського виконати вимоги статей двісті шістдесят один та двісті шістдесят два КУпАП. Перше – скласти протокол про затримання на місці. Друге – повідомити родичів та надати доступ до правової допомоги адвоката. І третє – затримати не довше, ніж на три години. Штрафуватимуть щодня за неоновлення даних. Людину неможливо притягнути двічі до відповідальності за один і той самий проступок. Тобто, якщо ви не виконали вимоги закону і протягом шістдесяти днів не оновили облікові дані або не стали на облік, вас можуть притягнути до відповідальності лише один раз. Арешт рахунків. Блокування рахунків та накладення арешту на майно все ж таки буде. Про це записував окреме відео, посилання залишу в кінці. Але перш ніж накласти арешт або заблокувати рахунок, необхідно винести постанову за статтею двісті десять із значком один КУпАП та накласти штраф за порушення законодавства про мобілізаційну підготовку. А як я вже розповідав раніше, перші постанови можуть з'явитися не раніше, ніж за місяць, півтора чи навіть два. Тож перших арештів слід чекати не раніше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І це знову ж таки не буде масово, бо потрібні колосальні людські ресурси. То чи наближається катастрофа з шістнадцятого липня? А от які сюрпризи чекати водіям, про це розповім у наступному відео. Сподіваюся, відео було цікаве та корисне. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нове. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація або представлення інтересів в судах, звертайтесь. Всім дякую за увагу.